Вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності готуються до чемпіонату України, який на початку травня пройде у Кам'янці-Подільському. Ривок та поштовх штанги відпрацьовує спортсменка Тетяна Іваненко. Каже, турнір у Кам'янці стане для неї другим у кар'єрі.
Я хочу мастера спорту зробити, тому працюю.
Тетяна родом із Маріуполя. До Вінниці приїхала у квітні, після того, як росіяни тимчасово окупували її рідне місто. Згадує, тоді дивом пережила авіаудар.
9 березня ми вже як 2 неділі перебували у підвалі. У нас не було води, там світла, їжі майже не було. Ми перебували у роддомі, на нас кинули бомбу, і ми були ось-ось там, і ми вижили.
У Вінниці, каже Тетяна, працює у рятувальному загоні. У вільний від роботи час займається важкою атлетикою.
Цей спорт, він потребує розуміння, часу. Люблю цей спорт.
До всеукраїнських змагань у залі спорткомплексу «Колос» готується важкоатлет Сергій Колесник. Йому 19 років, родом із Шепетівки. Січня цього року представляє Вінниччину. Зокрема, здобув 3 медалі на Кубку України з важкої атлетики, який 5 березня закінчився в Ужгороді.
В сумі третій, в толчку другий, виграв там суперника з Хмельницького. 126 ривок, 161 поштовх і 287 кг сума. Це вже краще, чим я показував раніше. Від цього результату ми вже відштовхуємося і працюємо надалі, щоб підняти ще більше.
Хлопець – чемпіон Європи та призер чемпіонату світу серед юніорів. Плани на перший дорослий чемпіонат у нього, каже, амбітні.
Виграти чемпіонат України, який буде, да, і поїхати на чемпіонат Європи.
На Кубку України вінницькі важкоатлети увійшли до десятки кращих команд, каже старший тренер Костянтин Соцков.
З Вінниці поїхало 10 спортсменів. Ми привезли звідти 12 медалей, 4 повних комплекти. Анна Панова, чемпіонка Кубку України, Вітвіцька Тетяна, бронзовий призер, Колєснік Сергій, бронзовий призер і Драч Олександр, срібний призер Кубку України. Шикарний виступ, феєричний. Розбомбили Ужгородський помост наші вінницькі важкоатлети.
Костянтин Соцков каже, такий результат планують повторити і на змаганнях у Кам'янці-Подільському. З Вінниці на турнір поїде шестеро спортсменів. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.